Лай ла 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 ла. Лай ла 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 ла. Лай ла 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 ла. О, дівчина мила рідна, чарівна дівчина квітка, я люблю тебе привітна і цілую ніжно квітку. Україна мила рідна, чарівна дівчина квітка, я люблю тебе привітна. І цілую ніжно квітку, і цілую ніжно квітку, і цілую ніжно квітку. Лай ла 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 ла. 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 Україна переможе, весь світ допоможе. О, чарівна ти країна, Україна батьківщина.